Зростання ціни на проїзд мало бути затверджене на засіданні виконкому, але воно наразі не відбулося, каже Олександр Шевчук.
Виконавчий комітет не збирався ще в цьому році. Я думаю, на найближчому засіданні виконавчого комітету буде піднято питання щодо підняття вартості проїзду. Орієнтовно це може бути навіть на цьому тижні.
За словами заступника міського голови, вартість має зрости на кілька гривень.
В проєкті рішення оприлюднено шість вісім в електротранспорті і вісім десять в, на автобусних маршрутах. чотирнадцять гривень поки не буде.
Ну, я вважаю, що це трошки перебор, проїзд за десять гривень. Це, ну, я вважаю, що це трошки занадто.
Е, Не дуже суттєво. Просто я інколи можу пройти, наприклад, пішком, а інколи можу проїхати машиною, там, в залежності від ситуації. Ну, для мене це не дуже суттєво.
Звісно, що ні. Ну, молода сім'я, діти, все не, не дорожче харчування в школах, в садочках, все дорожче, а зарплата коли підніметься? Не готові, не готові.
Зростання ціни на проїзд має бути обговорене на громадських слуханнях, каже правозахисник Сергій Ткачук.
Ми будемо вимагати проведення громадських слухань, адже міська рада – це орган місцевого самоврядування, і по ряду важливих стратегічних рішень потрібно дослухатися думку громади.
Якщо б ціна на проїзд у маршрутках становила чотирнадцять гривень, ця сума все одно була б нижче собівартості, розповів представник компанії-перевізника Віктор Білявський.
Собівартість перевезень більше двадцяти гривень. А ще ж є у нас пільговики, військовослужбовці і так далі, і так далі. За них ніхто не платить і ніхто не відшкодовує.
А хто має відшкодовувати?
А відшкодовувати має місцева влада або державний бюджет.
На сьогоднішній день є проект е, рішення Верховної Ради щодо змін деяких законодавчих актах щодо монетизації пільг е, для всіх пільговиків. Тобто це буде е, фіксована сума, яка буде оплачена е, людині. І він вже вправі вибрати, чи йому ці кошти використовувати на транспорті, і тоді вартість проїзду буде для всіх однакова. Тобто пільга буде сама монетизована.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.